На виставці представлені писанки з колекції обласного краєзнавчого музею. Вони виконані на шкаралупах курячих, перепелиних та страусових яєць. Окрім традиційного воскового розпису, експонуються шкрябанки, мальованки, а також роботи, оздоблені бісером і природними матеріалами.
Створювалася колекція, починаючи із 1973 року, коли надійшли перші колекції від приватних осіб. Це колекція Ковальського, Бортнік із Колодяжного, із Володимира Волинського. Вони склали основу сьогоднішньої такої багатої колекції.
Для волинської писанки характерний однокольорний візерунок на однотонному тлі. Цю та іншу особливості місцевого писанкарства вивчили учні Луцької загальноосвітньої школи №25, які завітали на виставку.
Волинь і, зокрема, Полісся – край золотих та рожевих крашенок. Їх малювала мати, а діти бігали за лататтям та з великим задоволенням витягали крашенки з посудини.
Кажуть, що коли Божа мати малювала писанку, то вона плакала, і ті крапельки падали на писанку. І вона плакала, тому що хотіла викупити свого сина. Бо і так пішла крапанка. І кажуть, таке повір'я є, що доки люди будуть малювати писанки, доки і диявол буде замкнений.
Виставка «Барви волинської писанки» – це 8 експозиційних розділів. Йдеться про способи орнаментування та символіку, використання природних барвників, особливості писанкового розпису в інших регіонах країни, інновації та сучасні тенденції виготовлення творчих писанок на Волині. Представлені й роботи переможців та учасників обласних конкурсів писанкарства. Зокрема, збагатили цей яскравий дивосвіт вихованці Інституту мистецтв Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки.
Я раніше подавала писанки свої на цю виставку і займала також призові місця. В більшості я старалася використовувати традиційні орнаменти і природні барвники. Природні барвники здебільшого це відвар цибулиння, відвар чорниці. Цікавість до такого захоплення мені пробили ще з дитинства, адже моя мама займається цим, і також в мене є старша сестричка і старший брат. І я ще з дитинства бачила, як вони цим займалися, і старалася пробувати з юних років.
Майстер-класи з писанкарства у Волинському краєзнавчому музеї триватимуть упродовж квітня. Виставка ж «Барви волинської писанки» діятиме до кінця травня.